Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Farming Simulator дві тисячі двадцять два і село Кошмак. Ну що ж, хлопці, як завжди перед початком, приємного перегляду, а сьогодні в серії я беру колгоспну техніку і працюю в себе на полі, але тільки нікому про це не розповідайте. Куча-куча всяких забот на фермі, на своїй і, звісно ж, заробляємо гроші на фермі Санича. Е, і будемо потихеньку цей, потихеньку розширяти. Подождіть, а це не плуг? Ні, це щось садити. А, і будемо потихеньку, коротше, розширяти поле. Ну і убирати все, тому що воно тут заросло. Заросло трава, все позаростало, бур'ян ось якийсь, не знаю, вже висохший, дід якось не скосив, коротше, нічого не зробив. Ех, тут, тут роботи не початий край. Що я подумав? Я зараз так як на фермі працюю, можливо, я з часом, ну, трошки попрацюю і буду звідти брати техніку. Позичати її. Я сподіваюся, що я з Саничем домовлюся і все в мене буде получатися так, як треба. І ми будемо їздити на їхній техніці. Е, а де мій воділа? Подождіть, стоп. То він є, то його... О, є. <laughs> Я думав, що мене немає. Так, погнали. Правда, ночі їхати і працювати це таке собі заняття, але що поробиш? Поки в мене є оцей один день вільний, треба їхати і займатися полем, скажу так. Зараз глянемо, я десь плуг тут залишав, ну, не пам'ятаю, правда, де я його залишав. А, ось я і знайшов, до речі. <clears throat> Я щось бігав, бігав і так і не замітив тут плуга. Коротше, беремо плуг. Їдемо все чистити, все робити з полем, щоб воно у нас стало нарешті нормальне і змогли ми тут посадити. Я не знаю, я казав минулий раз, що я картошку буду садити. Навряд чи. Навряд я буду картошку садити. Я швидше всього, що почну, мабуть, з цієї. Е, з пшениці. Там, мож... я ж кажу, я, можливо, домовлюся з Саничем. І в мене вийде... Так, погнали, погнали, щось нічого не видно, правда, ззаді. І може в мене вийде взяти комбайн в нього чи орендувати якось, не знаю. Я ще про це не думав. Але сподіваюсь, що мені хтось все ж таки, можливо, з дідових знайомих хтось допоможе. Бо мені дійсно дуже буде потрібен комбайн для моїх оцих занятій. Так, я погнав. Скоро повернемось. Повернемось, коли я тут уже все дороблю, так як мені треба.
Це було так довго просто. Я не знаю, як дід е, має таку витримку, але для мене це дуже довго я це все виконував. <laughs> Ну, саме головне, нарешті я закінчив і можу спокійно піти поспати. Я просто дуже втомився, я дуже хочу спати. І не знаю, можливо, завтра після роботи, якщо буде час, можливо, я щось ще посію. Це, звісно, не факт, кажу відразу. Але я реально, я дуже втомився. Я хочу відпочити. Все, хлопці. Всім гарної ночі, я пішов. Я пішов спати. Ранок країна, а я пішов. Я пішов на ферму. <laughs> Працювати. Чесно кажучи, я зараз візьму дідовий мотик і буду на ферму туди до цей, до Санича їздити на Яві. Другого варіанта немає, як туди швидше добиратися. У нас, на жаль, тут нічого такого не ходить, ніякі ні автобуси, ні маршруточки. Ну, село, що ви хочете? Йо-моє, селище. Так, все, погнали. Треба побистріше... Ой, яке тут ужасне світло. <laughs> Краще без світла їхати. Е, треба побистріше до Санича. Він е, мені зараз роботку дасть. Тим паче він мене, слава Богу, вчора хоча б відпустив. Відпустив додому, щоб я... Е, я дорогу забувся, прикиньте. Я не туди трошки поїхав. Ну от що значить, давно в селі не був. Чесно. Треба глянути, бо я, чесно кажучи, взагалі дорогу позабував, куди нам тут до Санича, як їхати. Е, так, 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 так. А, ну все правильно, тю. Ні, я дорогу не забув. Добре, що на телефоні є Google карта. <laughs> Можна хоча б глянути. Да, ну їхати до Санича мені не близько, скажу відразу. Ні, диви, я все ж таки заблукав. Прикиньте? Я все ж таки умудрився заблукати. Не туди я поїхав. Я дуже давно, я вже більше п'яти років не бував просто в нашому селі, а тут трохи дороги помінялися. Наші місцеві фермери трохи змінили тут поля свої, дороги змінили. Тому я й кажу, що я заблукав. Головне, щоб до мене зараз з лісу не вибіжав якийсь вовк <laughs> або лисиця. Ну, у нас, до речі, тут бігають вовки і лисиці, я не жартую, якщо що. Так, ну зустрінемось тоді на фермі, я поки буду їхати. Я оце їду, їду по цій дорозі, і знаєте, що мені згадується? Мені згадується історія, як я тут їздив колись з одного села в сусіднє село через отаку ж саму дорогу, тікав від своєї бабулі і їхав до прабабушки на велосипеді. Блін, точно така ж сама дорога була, що між полями, лісочок десь там вдалечині. Аж прям ностальгію зловив.
Все. Глушимо і приступаємо до роботи. Так, добрий день, добрий день, дядь Саш. Що там сьогодні? Що в нас сьогодні по плану? Що будемо робити?
Ну дивись, хлопче, сьогодні в нас по плану все досить просто. Їдеш, культивуєш е, поле і засіваєш його відразу. Ну, навіть культувати не потрібно, я забувся, в нас же ж є вже досить така, знаєш, новітня техніка одна тут. Правда, вона в гаражі, ти там підеш, спитаєш е- нашого цього завтехніка, і він тобі скаже, де знаходиться, і візьмеш, коротше, техніку, поїдеш на поле і будеш посівати нам пшеницю. Тому що в наступному сезоні, я тобі скажу так, ну чисто по секрету, виросте ціна на пшеницю, і ми хочемо дуже добре файно заробити.
Добре, я вас зрозумів. Ну так що, я тоді погнав?
Та, давай, без лишніх слів, іди вже краще працюй.
Добре, я пішов. Дякую. Дякую. Блін, сім ранку. Сім ранку мені би кофе ще піти десь випити, але явно я в селі тут кофе не найду. Тут е, таких то магазинчиків немає. Ну, один магаз і то там біля мого дому треба було. Так, добрий день, добрий день. Е, де там, казали, десь у вас новітня техніка стоїть, е, можна взяти, ну і якби посіяти поле. Ви ж знаєте, що нам треба сьогодні сіяти?
Да, синку, знаю, знаю, що тобі треба сіяти. Ну, дивись, їдеш, коротше, там біля картошки буде, там, де ти згружав, буде стояти файний новий прицепик. Нова техніка, не прицеп, вибачаюсь. І візьмеш його і поїдеш, коротше, на поле. Давай, їдь, коротше, сади, ти за сьогодні должен вправитися. Я думаю, з тою новітньою ти точно справишся дуже швидко.
Добре, дякую вам. Ну, е, я можу вже брати ем те зе, чи я досі ще тільки на ю ем зет можу їздити? Здається, я правильно назвав?
Ну, дивись, е... ну ладно, да. Бери МТЗшку, можеш на МТЗшки вже працювати, якщо що. Перший день стажирування ти пройшов без, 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 ну, коротше, без, без ніяких нарікань, так що да, іди, можеш працювати на МТЗшки тепер.
Так, е, зачекайте, а МТЗшка хіба потягне, ну, цю нову техніку для сіяння? Сіялку потягне чи ні?
Синку, я ж краще знаю, ніж ти, звісно, потягне. Давай, іди бери.
Добре, погнали. Мені аж цікаво, що це за нова техніка тут у, у нього появилася, у нашого Санича на фермі. Сіялка аж десь біля картошки, де я отам картошку згружав. Ну, я щось не замічав, що в нас тут е, нову техніку привезли, де вона там біля картошки. Ну, зараз побачимо, зараз побачимо. Блін, тут такі МТЗшки у них якісь цікаві, дивіться, прям розширені такі е, колеса стоять.
Не в базу, а прям, ну, широкі. Ну, я не знаю, на що вони тут їх так робили, чесно кажучи. Це що, тут закись азота чи що стоїть? <laughs> Внизу. Ладно, я прикалуюсь, ну явно щось таке прикольненьке. Так, погнали за прицепом. Саме головне, що мені вже довіряють МТЗшку. Я сподіваюсь, скоро ми дійдемо і до того, що ХТЗшку дадуть. От ХТЗшка, звісно, це вещь. А не оці МТЗ, ЮМЗ. Я ж, ну, я ж, здається, правильно, да? ЮМЗшку називаю. Здається, що правильно. Давай, чіпляй. Так, єсть. Сподіваюсь, що ти нормально будеш з цією сіялкою працювати. До речі, поки Санич не чує, я хочу вам дещо розказати. Ну, таке, знаєте, більш таємне, як сказати. А, я хочу взяти цю сіялку і поїхати до себе на поле. Ну, тут же все одно ніяких ні джі пі ес, ні навігаторів, нічого на тракторах не ставлять. Хто в селі взагалі таким займається? І тим паче, ну, ви бачите, яка техніка. Е, я хочу своє поле посіяти цією технікою. Собі пшеницю засіяти, так сказати. Я думаю, що ніхто не дізнається, і в мене все получиться. Трагедія сталася, знаєте яка? Я не на те поле приїхав. <laughs> Получається, я від'їхав від бази, а мені ж не сказали сразу, на яке поле. А це, я не туди приїхав. Я не туди приїхав, і зараз мені прийдеться вертатися, ну, не на базу, а їхати вже на те поле, яке дійсно потрібно. І саме прикольне, знаєте в чому? Саме прикольне в тому, що воно прямо біля мого дому знаходиться, це поле. Хе-хе-хе. Так що, я думаю, навіть получиться моє поле особисте посадити. Не тільки нашого фермера, а й моє особисте поле навіть зробити. Так що погнали. Погнали тією ж дорогою, якою ми проїхали. Я не знаю, я може навіть, е- коли зроблю своє поле, я позвоню Саничу, попрошу, ну, не вести вже техніку і трактор е- на, ну, на базу, а залишити біля себе і переночувати вдома. Все одно те поле знаходиться біля мене недалеко, ну, типу, ви поняли. Щоб лишній раз не їздити туди-сюди, я відразу поїхав, зробив там діло, додому поїхав, переночував і привіз потім техніку на наступний день. Ну, я ж кажу, саме головне і саме прикольне, що це біля нашого відразу дому і поля знаходиться оце... Ой, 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 на що я відкриваю. Е, знаходиться поле, на якому ми зараз будемо працювати.
Нарешті я причалив сюди. Так що все, хлопці, вирушаємо працювати. Просто. Просто-напросто працювати. Не знаю, він мені говорив, що тут одинадцять гектарів. Я дуже сподіваюся, що я до вечора встигну зробити всі ці одинадцять гектарів і заїхати на своє поле, так як і планувалося. Головне, щоб ніхто йому не розказав про це, бо, блін, я, я думаю, що я ще й получу, якщо я поїду просто ще на своє поле. Блін, це було дуже складно. Реально, дуже складно це поле, коротше, сіяти. Я там, правда, не все зараз посіяв. <clears throat> У мене ще там частина залишилася, ну, що треба доробити. Ну, я вирішив бистренько поїхати, поки, поки ще трохи видно. Поїхати посіяти в себе по биреньку. І потім вертатися назад на поле Санича. Блін, а люди то тут ходять, але я дуже сподіваюся, що ніхто не розкаже. І ви теж, будь ласка, мовчіть, не треба нікому казати, що я з колгоспа, <laughs> з ферми Санича взяв техніку і поїхав використовувати в своїх цілях, будь ласка. Тому що, ну, мені ж треба теж якось трошки виживати, жити, за щось, за щось жити. Я розумію, що я працюю зараз на фермі у Санича, він мені там платить всі діла. Але, ну, мені треба додаткова якась копійчина, бо без додаткової копійчини взагалі тут нікуди. Тут ти не проживеш без неї. Так що, да. Я зараз тихесенько в себе тут все пороблю і потім поїду доробляти. Я там трохи в Санича зробив на полі, так що отакі справи. <laughs> Ну, по-другому взагалі ніяк, чесно. Ну, а як по-другому мені вижити? Ніяк. Тому я погнав. Я погнав собі биренько засію. <laughs> Тільки мовчіть, пожалуйста. Я умоляю. Нікому не пишіть, не кажіть, що я користуюся цією технікою. Нарешті, нарешті я закінчив своє поле. Да. Я закінчив, коротше, сіяти своє поле. Моє поле нарешті зроблено. Тепер можна надалі продовжувати <laughs> робити свою роботу на полі Санича. Да, людей не було. Людей не було. До речі, ніхто тут не ходив, не видивлявся, так що, можливо, мені навіть повезло. Ну, подивимось, якщо я приїду на ферму завтра, після того, як тут зараз закінчу, все одно ніч уже буде. Якщо я приїду на ферму і нічого Санич мені не скаже, значить пронесло мене. Значить мене пронесло і можна буде ще якось так похалтурити трошки, взяти техніку, якщо вона мені потрібна буде, і на своєму полі щось да зробити. Все, погнали. Погнали працювати надалі, тому що кошти мені платять за мою роботу, а не за те, що я роблю в себе, в себе на своїй ділянці.
Ну що, от ми і переночували. Да, я до ночі все закінчив, вон, як бачите, все поле повністю зроблене. Я все посіяв, правда, в мене вообще, <laughs> скажу чесно, МТЗшка майже не тянула. Майже не тянула, я ледь-ледь е, виконав цю роботу. Я в наступний раз я просто скажу, що треба ХТЗшку для цієї роботи. Вони, походу, не розчитували. Ну, або розраховували все ж таки на ХТЗшку, а не на МТЗ, який буде сіяти. Тому що для МТЗшки це дуже тяжкий, дуже тяжкий, е, е, ну, як сказати, сіялка ця дуже тяжка. Він не витягує по мощності. Так що дивіться, вибирайте уважно. Тепер я їду на базу. Зараз е, віддам цю техніку. Санич сказав, що я вже вільний. Ну, того, що я вже всю роботу виконав. Я зараз е, віддам Саничу техніку на базі, візьму яву, вернуся додому і почнемо вдома прикатувати. Прикатувати пшеницю. У мене, слава Богу, є чим. Є чим прикатати, тому нічого складного не бачу, в принципі. Все тоді. Зустрінемося вже в нас, в нас вдома.
Ну що, Назаре, я в принципі можу тобі сказати, що до, до зими ти вільний, а зимою я тебе наберу, приїдеш на ферму і будеш там нам пестицидами все обробляти, поняв? Ну, на тому полі, де ти вже працював с- вчора, позавчора.
Добре, Санич, я вас зрозумів. Е, ну все, я тоді вільний до зими, чи як виходить?
Ну я ж тобі сказав по-нормальному, що да, ти вільний.
А ще одне питання, а коли я отримаю зарплату? Ну, я якби працюю, не покладаючи рук.
Дивись, короче, коли продамо картошку, продамо, ну, всі культури, які у нас є тут, все, що ми, ну, получили. От тоді я розіб'ю всю зарплату і скільки часов ти працював, все своє отримаєш.
Добре, я вас зрозумів, дякую. А підвищення якесь буде чи ні?
Чуєш, хлопче, ти не наглій, ти тут ще навіть рік не працюєш, яке підвищення може бути? Будеш багато працювати або хтось у нас піде, я тебе підвищу, я тобі обіцяю.
Добре, дякую, Санич, дякую. Я тоді додому. Ну, на зв'язку, на зв'язку, Санич. Е, да. Я, як ви поняли, поки що мені ніхто не платить ніяку зарплату, да. Зарплату я отримую трішки пізніше, коли ось це все продасться. Ну, картошка. Бо в цьому сезоні вони вирощували картошку, картоплю, тому Коли все продадуть, тоді й дадуть зарплату. Мені цікаво, скільки я заробив. <laughs> Я думаю, що я нормально так заробив, і мені вистачить, можливо, навіть у діда, ну, на нашу, так сказати, на наш город, хоча б купити якусь нову техніку в наступному сезоні. Ой, поїхали. Треба прикатати нам культуру і, можливо, прискати, але ні. Але це не точно, бо оприскувати я буду зимою. Я ж все ж таки зимою буду оприскувати оте поле, яке я садив. І так же само потихесенько заїду, собі ще оприскаю його. <laughs> Так що, отакі у нас зараз справи. Добре, що в діда тут є вся оця техніка, типа прикатати можна і так далі поле. Ой, <laughs> сорян. Щось відбулося не те, що потрібно було. Так. Ну да, я в нього десь бачив тут каток. А, ось він, да. Ось він стоїть у нього. Треба, можливо, йому територію тут якусь нормальну зробити, а то вся техніка, блін, в якихось кущах. Непонятно, де вона вся стоїть. От єдине, що трактор, типа, в понятному місці стоїть, і ява. Дивіться, що я думаю? Я думаю, якщо я зароблю трошки грошей, я, можливо, продам яву, ну, або залишу собі, і куплю якогось жигулика. А то на роботу на яві добиратися довговато, на Жигулях можна все ж таки побистріше якось добратися. Все, погнали! Погнали працювати. Прикатувати поле, так сказати. У мене його немало. Ну нічого, прикатаємо зараз, прикатаємо все, все зробимо так, як треба. Не, не даремно ж я вчився. Мене навчили, як, те, як це треба правильно робити. Які є цей, методики, хотів сказати. Коротше, що треба робити, як і так далі. Погнали. Погнали прикатувати, коротше. шість годин. Щоб ви розуміли, я шість годин потратив на те, щоб прикатати поле. І я нарешті це закінчив, я нарешті це зробив. Фух, тепер можна відпочивати. Тепер можна нормально їхати поспати. Ой, да. Будемо чекати зиму. Зиму. І зимою вже поливати або... Ні, ну в мене, по-моєму... Ні, ну мені треба удобрити. Ладно, мені треба удобрити буде. Хоча... А, ні, до речі! Тю, я й забув, мені навіть не потрібно нічого удобряти, тому що в мене це поле вже відразу удобрене. Я ж тою сіялкою, блін, собі садив, а не дідовою. Це з дідовою би мені прийшлося ще удобрять поле окремо, культу... культивірувати оті бур'яни і так далі. Ні, цього нічого не потрібно. Ладно, я погнав.
Е, я шість годин все ж таки не ходив. <laughs> Так що вибачаюсь. О. Да. Ну, що я хотів сказати, да. <laughs> Надо закрити двері. Що я хотів сказати? Е, зустрінемося зимою. Так що це, мабуть, буде вже наступний у нас якби сезон, типу того. Так що з вами був Atom Play. Ферма в селі Кошмак. І. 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 Що ж я хотів сказати? Е, з вами був Назар. Гра під назвою Farming Simulator дві тисячі двадцять другого року і село Кошмак. Так що до нових зустрічей!